103 роки від дня заснування і 9 років як релокований. 80 магістрів Інституту мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка отримали дипломи.
Переважна більшість студентів – це вже наші полтавчани. Вот, близько 40 людей буде, це ті, які змогли приїхати, прийти, а є такі, що, ну, скажімо так, знаходяться за межами країни. Спеціальності у нас всі різнопланові, але одна галузь знань – культура і мистецтво. Це у нас і аудіовізуальне мистецтво виробництва, дизайн, декоративно-прикладне і образотворче мистецтво, хореографія і музичне мистецтво.
На урочистостях присутній перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко. Говорить, через творчість і натхнення випускників цього вузу світ бачитиме культуру нашої країни.
Це окремий напрямок діяльності, в тому числі і на рівні громади, на рівні області, міста. І цьому також треба приділяти увагу, тому що ми будуємо, на жаль, в таких складних умовах вільну країну. І оце представники таких вільних професій, я думаю, вони піднімуть культурний рівень, зможуть себе знайти в громадах, в творчих колективах, в музиці, в мистецтві взагалі. Тому ми тут для того, щоб підтримати колектив.
За півтора року магістр Денис Погребняк не тільки закінчив виш і отримує сьогодні диплом, а ще й став працювати у закладі.
Мені приємно, що я захистився на відмінно, і це дає мені внутрішній поштовх для розвитку, для майбутнього нашої країни, для особистого розвитку. На даний момент я працюю вже в відділі маркетингу Луганського національного університету.
Нагадаємо, Луганський національний університет імені Тараса Шевченка базується на трьох локаціях Полтавщини – це Миргород, Лубни, Полтава.